Добрий день, дорогі глядачі! Вас вітає програма «Береги надії». Нещодавно відбулася спартакіада людей з інвалідністю Львівщини. Її учасники поки не професійні спортсмени. Проте, мабуть, кожен із них мріє, що колись, стоячи на найвищій сходинці п'єдесталу міжнародних змагань, співатиме гімн України. Участь у цій спартакіаді дозволила її учасникам випробувати себе, позмагатися у багатьох видах спорту, а також знайти друзів та однодумців. Організатори цієї, як і всіх попередніх спартакіад, незмінні. Це Львівська обласна асоціація інвалідів та Львівський регіональний центр «Інваспорт». Відкриття змагань відбувалося, як завжди, урочисто.
Ця спартакіада проходить якраз в момент завершення Паралімпійських ігор в Бразилії. І тому вона дуже знаменна для нас. Значить, з великою перемогою завтра буде зустрічати наша громадськість паралімпійців, які повертаються з перемогою. 117 медалей, з них 41 золота, 39 срібних, 37 бронзових медалей. І серед них є і наші львів'яни, які є, це Антон Дацько із Буська, це є ще Андрій Демчук, це золоті переможці, золото мають. Це Роман Павлик, срібний, бронзовий призер Паралімпійських ігор. Тобто наші також львів'яни відстояли честь України на Паралімпійських іграх. І головне те, що ці люди, ці переможці якраз були в свій час учасниками таких спартакіад, як і сьогодні ми проводимо. І тому спартакіада, 29-та спартакіада людей з інвалідністю, вона несе в першу чергу За собою визначення кращих спортсменів. Вона несе визначення переможців, які з часом можуть стати і переможцями і Європи, і світових змагань, і інших.
Маю сьогодні честь передати вам вітання від паралімпійців та колективу «Інваспорту». Бажаю вам гарних, яскравих перемог, хороших здобутків у житті, а також ніколи не здавайтесь, не опускайте руки. Ідіть тільки вперед і тягніться до перемоги.
Чимало слів вітань від представників влади линуло до учасників цих змагань.
Сокальщина це дуже радо приймає всіх гостей. Бажаємо вам, щоб ваша спартакіада була достойна, щоб ви здобули і тільки отримували перші місця. І взагалі кажуть, що люди з обмеженими можливостями, вони дуже міцні і такі справжні люди. Дякую вам за те, що ви перемагаєте, працюєте і здобуваєте, будуєте нашу Україну.
Сьогодні тут зібралися сильні духом, найкращі. І вже сьогодні недаремно тричі згадували Паралімпіаду, яка закінчилася, де близько 100 разів, більше ніж 100 разів піднімався український прапор, і дійсно було гордо за нашу країну. Коли ці спортсмени за кожен міліметр, за кожний крок своєї перемоги здобували і сльозами на очах. Це дійсно була велика перемога, дійсно ви сильні духом. Бажаю вам щастя, здоров'я, Божого благословення і нових перемог.
Хочу побажати вам, дорогі учасники, хороших стартів, великих результатів, міцного здоров'я, всіх вам земних благ. Нехай з вами по житті завжди буде віра, надія, любов.
Спорт паралімпійський стоїть в Україні, ви знаєте, на високому рівні і користується увагою держави нашої. Пам'ятаємо, що успіхи в Ріо, які тільки що от завершились буквально днями, нашої паралімпійської дружньої команди, складаються з успіхів ваших, адже саме такими змаганнями, масовими, які ми сьогодні розпочинаємо, 29-та спартакіада Львівщини серед інвалідів, якраз і наша команда стала чемпіоном, практично призером в Ріо.
29 років підряд ви вже збираєтесь. Ви перші започаткували в Україні оці спартакіади інвалідів. Перші зробили це і доводите, що воно таке є, існує і буде. І Львівщина дала дуже багато спортсменів, переможців єврозмагань, олімпіад і так далі. Щастя вам, здоров'я, благословення.
Так відкривали обласні змагання для людей з інвалідністю.
Сьогодні на 29-ту спартакіаду інвалідів Львівщини прибули переможці міських і районних змагань.
Це понад 300 чоловік, які будуть змагатися в 11 видах спорту. І, в принципі, це наймасовіші будуть змагання і спартакіада із всіх спартакіад, які були раніше. Наша мета все ж таки і Львівської обласної асоціації інвалідів спільно з інваспортом більше все ж таки розвивати масовий спорт на Львівщині і в цілому в Україні.
Саме такою була мета і першої спартакіади для людей з інвалідністю, яка відбувалася в нашій області ще 1987 року.
Перші змагання були в Брюховичах, дуже прекрасна місцевість, гарно було. І було багато вражень, бо це було вперше. Це був і відпочинок, і знайомство. І так вже кожен рік почали їздити. В Брюховичі багато їздили, а потім вже останні роки в Родачичах були, а тепер вже пару років тут. Ну, що дає це? Я рахую, що то, ну, не професійний спорт, але все рівно є багато що хлопців, що, може, і пішли далі. Вони ходили по гуртках, і, може, вони мають нормальні місця. Але це головне, що тут знайомляться люди, спілкуються. І у нас навіть і після таких змагань познайомилися, у нас три сім'ї створилося.
Різні захоплення є в учасників спартакіади, та види спорту, представлені на цих змаганнях, дозволяли кожному продемонструвати свої вміння. Шахи і шашки зібрали інтелектуально багатих людей, здатних до посидючості та роздумів. Настільний теніс, навпаки, потребує рухливості, швидкої реакції. А в перегонах на візках беруть участь активні та життєрадісні, як наша наступна співрозмовниця.
Брали участь в перегонах на візках. Взяла перше місце. Конкуренти у мене була Оксана Кононова, така сильна конкурентка. Так що мене трошки так обрадувало перше місце. Задоволена, що з медаллю поїду додому. Я би хотіла далі займатися перегонами. Трошки, може, якийсь свій рівень з кожним роком покращувати. Треба кожного року сюди приїжджати, пробувати свої сили, змагатися, так. І перемагати.
Змагалися також в більярді. Тут фортуна усміхається тим, хто має вправні рухи. Кидання м'яча в кільце цьогоріч відбувалося лише сидячи, а це поставило в рівні умови всіх учасників. Вдруге на обласній спартакіаді представлена боча. Лише за один рік пропагування цього виду спорту Львівщина вже має перспективних спортсменів. Один із них – Іван Мельник.
Цього року в Одесі були змагання чемпіонату України по бочі. Там хлопці виборювали перші місця і тепер поїдуть на змагання в Польщу. Там є категорії БЦ1, БЦ2, БЦ3, БЦ4. І вони будуть боротися там в Польщі, якби це буде вже такий якби європейський чемпіонат. Якщо наша Україна там добре виступить, займе призові місця, то вона має шанс, якщо буде далі тренуватися, займати хороші, показувати результати, попасти у 2020 році на Паралімпіаду в Токіо по бочі. Ну, це треба тренуватися. Зараз боча дуже добре розвивається в Україні, проводяться змагання, вона доступна для всіх, це дуже хороший вид спорту. І ми надіємося, що будемо тренуватися і ми попадемо на цю Паралімпіаду.
Армспорт ще ніколи не був таким запеклим. Змагання з цього виду зібрали аншлаг глядачів.
Він тебе вимучує, я просто там та він теж довго не потримає. Давай, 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 давай!
Дартс є популярним видом спорту за кордоном, і на Львівщині його люблять.
Легка атлетика традиційно представлена бігом та стрибками в довжину з місця.
Я брала участь в бігах, стрибках і в дартсі. Я приїхав на спартакіаду не перший раз, хочу мати стільки нагород, як Роман Павлик.
Українські паралімпійці дійсно є великим прикладом для учасників спартакіади.
Дуже гордий за нашу збірну, за її здобутки. Я вважаю, що третє місце це дуже почесне місце, особливо в таких змаганнях, де можна показати силу духу, силу волі. І бажаю нашим паралімпійцям нових звершень.
Я ними захоплююся, тому що це люди сильні духом, постійні тренування, то теж так нелегко. І такі місця, золоті медалі взагалі супер. Особливо Антон Дацько так порадував нас. Так що так, треба стремитися <laughs> до перемоги.
Обласні змагання масового характеру мають велике значення для розвитку професійного спорту.
У нашому районі на даний час паралімпійський рух розвивається з високими професійними темпами. Так як ми в цьому році вже маємо два паралімпійці, це Дацько Антон і Дідух Віктор. Але ми зараз приїжджаємо вже 14-й раз на цю обласну спартакіаду, і ми бачимо перспективу багато в молоді. І ми думаємо, що на перспективу ми ще будемо мали одного легкоатлета. Це Дончак Петро. В цьому році він приїхав на обласну спартакіаду, де йому підійшли тренери інваспорту. І він дуже хоче співпрацювати з тренерами інваспорту і здобувати успіхів, не подолаючи трудні дистанції, але не піддаватися нижче, як Дацько і Дідух.
Змагалися завзято, проте не спортом єдиним живуть учасники обласних змагань для людей з інвалідністю, адже Львівщина славиться і творчими талантами.
Дорогі наші рідні, вітаю вас всіх із ще одною зустріччю нашої великої родини. Ми сьогодні вкотре вже показуємо розумним, що ми розумніші, сильним, що ми сильніші, талановитим, що ми найталановитіші на світі. І хай Господь Бог береже нас і опікується, і дає нам наснаги, любові. Хай та квітка любові розквітає в кожного в вашому серці. Хай вона розквітає в кожного, хто зустрінеться з вами і подивиться в ваші очі.
Тобі, країно, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе з вітрівського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю.
Україно, чарівна і ніжна, і прекрасна, неначе весна. Я закохана в тебе безтямно, тобі рівної в світі нема.
Небо срібне, мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою колишеться верба. Іде українське військо, це армія УПА.
Ця спартакіада, напевне, не була б такою довгоочікуваною для людей з інвалідністю, якби не щирість і відкритість організаторів, а також керівництва оздоровчо-лікувального комплексу «Ровесник».
Мені сьогодні хочеться подякувати всім організаторам такої доброї роботи, яку вони провели по обласної спартакіаді області. Тут зібралося дуже багато наших людей, які нуждаються в спілкуванні, нуждаються в спорті, нуждаються просто в хороших відношеннях, що наша держава їх ще не забула. Від всієї душі товариство «Довіра» хоче подякувати Василю Михайловичу Карвацькому за збережений унікальний кусочок нашої України, Львівщини. Дякуємо йому від всієї душі. Який порядок, яке відношення, низький вам уклон.
Звичайно, що і державне підприємство в особі генерального директора Андрія Павловича Дяченка також пішов на зустріч, тому що Всі наші учасники живуть безкоштовно у нас на території. Ми вже проводимо в цьому році 29-ту спартакіаду. Серед учасників дуже вже багато знайомих, друзів. Є і колишні учні, які навчалися в Жовківській спецшколі, в Львівській спецшколі, тому що під час літніх канікул ми багато приймаємо дітей, в тому числі і дітей з вадами. Так що робота для нас така знайома. Користуючись нагодою, я би запросив всіх мешканців Львівщини, всіх людей, яким потрібно лікування, яким потрібно профілактичне лікування, нехай приїжджають до нас, адже лікувальна база у нас велика, лікувальна база у нас різноманітна, є для цього відповідні і сертифіковані документи, що підтверджують про це.
Усі старти 29-ї обласної спартакіади були вже позаду, тож учасники зібралися для урочистого нагородження.
Нас дуже тішить те, що навіть серед учасників сьогоднішньої цієї нашої спартакіади є ті молоді такі наші вихованці, наші учасники, які в подальшому можуть приймати участь і в українських змаганнях, і, може, будуть і паралімпійцями, і іншими. Тому це дуже сьогодні такий підсумок дуже серйозний.
Шановні спортсмени, завершилась наша спартакіада, і ми переходимо зараз до самої приємної процедури – це нагородження переможців і призерів змагань. Третє місце. І третє місце Шост Анна. Олена, друге місце.
Оксана, повернись. Олена.
Третє місце. Бардак є? Марушка Галина.
Переможцями стали, якщо по районам, то Буська районна команда Буської районної асоціації інвалідів, друге місце Золочів, третє місце місто Червоноград. Але в цілому переможці стали всі учасники змагань, які приймали участь в цьому. Сьогодні багато було претензій стосовно, що, на жаль, ще недоступні у нас об'єкти на місцях для заняття спортом, реабілітації, відсутнє відповідне обладнання. Тобто йдеться багато питань, над якими треба працювати. Це все закладено в обласній комплексній програмі Правового соціального захисту, реабілітації інвалідів області, і ми повинні домагатися від органів влади, щоб дійсно спорт і реабілітація людей з інвалідністю відповідно забезпечувалася і технічними засобами, і приміщеннями. І тоді буде більше ефекту від всіх наших цих змагань і залучення молоді до змагань.
29-та обласна спартакіада людей з інвалідністю Львівщини подарувала її учасникам багато позитивних емоцій, але найголовніше – віру в себе, в свої можливості і надію на те, що кожен може добитися успіху в житті. Програма «Береги надії» прощається з вами до наступної зустрічі. Бережіть надію у своєму серці, бо вона безцінна.